Прошу відійти сьогодні від екранів власників великих літрових квадроциклів. Натомість сьогоднішня наша тема, наш огляд буде цікавий для власників мало- та середньокубатурних квадроциклів від двохсот кубічних сантиметрів до п'ятисот. Так, в нас сьогодні огляд шин I T P Mud Lite A T, і вони випускаються в розмірах якраз таки на восьмі, дев'яті, десяті, одинадцяті і дванадцяті диски з дуже різною висотою від двадцяти дюймів, як ось ці невеличкі біля мене, до двадцяти п'яти дюймів, як на якийсь чотирьохсот чи п'ятисот кубовий квадроцикл. Для кого призначені ці шини? Для тих квадроциклістів, яким вже мало прохідності штатних універсальних шин, в кого ці штатні універсальні шини залипають в грязюці або в мокрому снігу і нікуди не їдуть, просто безпорадно крутяться. Знайома ситуація. Тоді дивимось на I T P Mud Lite A T. В них велика відстань між окремо взятими ґрунтозачепами, і завдяки цьому ці шини прекрасно самоочищаються, грязюка просто вилітає в них назовні. Відносно велика висота самих ґрунтозачепів впевнено дозволяє цим шинам штовхати квадроцикл вперед, навіть якщо це задньопривідний квадроцикл. Достатньо дати газу, і завдяки великій висоті ґрунтозачепів ви впевнено виїжджаєте чи то в грязюці, чи то в снігу. Ці шини створені для всіх тих, кому бракує прохідності на рідних, на стокових шинах. Завдяки своїй невеликій вазі I T P Mud Lite A T не переобтяжує підвіску вашого квадроцикла, не буде рвати задню вісь або задні півосі, залежно від конструкції вашого квадроцикла, і в той же час буде дозволяти впевнено рухатися в грязюці, в снігу. А деякі квадроциклісти на кросових квадриках навіть ставили I T P Mud Lite A T для гонок по піску і казали, що в них виходило дуже і дуже непогано. Сам склад резинової суміші середній по жорсткості, він ані надмірно м'який, ані пластмасово-дубовий, така золота серединка. Достатньо міцна, не проколюється на кожному кроці, і ви гарантовано на невеликому квадріку проїдете свій маршрут і повернетеся назад без втрат. Сміливо рекомендую ці шини I T P Mud Lite A T як легку грязьову шину для всіх, хто хоче трошечки більше прохідності від свого квадріка.